От, добре, от почнемо. Тут трішечки ми почали якби з іншої сторони, а почнемо взагалі, чи можливий контакт з іншими формами життя і розуму. Для того, щоб розуміти, що крім тих форм життя і розуму, які ми спостерігаємо і втіленням яких ми є з вами самі, необхідно згадати про основні принципи будови нашого Всесвіту. І найперше, що наш Всесвіт як наслідок загального закону збереження в природі, що щось не виникає з нічого, і ніякий Бог з нічого не може створити щось з нічого. <clears throat> Вибачайте. Тож, так само, розумне може бути лише з розумного, а живе лише з живого. При тому, що ми з вами говорили, що не просто Всесвіт живий і розумний, а що він має складну ієрархічну форму. Надзвичайно багато форм життя і розуму в залежності від тих можливостей, тих планів, умовно, творців світів, які оточують нас з вами. Ми живемо в конкретному світі з трьома координатами простору і одною координатою часу. Ми з вами відносимося не до всіх там представників видів розуму навіть на нашій планеті, а тільки до одного із видів, побудованих в тому світі, який ми називаємо світом земним, з присутньою біосферою і частиною біосфери – це людство. В дійсності, можна вірити чи не вірити, це в різних міфах, легендах, в різних контактах. Наприклад, такому творі, про який ми якось вже говорили, це «Роза міра» Даніла Андрієва, описано 242 світи, присутніх на нашій планеті, побудованих за різним принципом. Ну, от як рослини в лісі. Є один вид дерев, другий вид, якісь там трави, квіти і так далі. От приблизно в нашій планеті, як у тій книзі, є паралельні світи, і таких світів різного призначення, різної будови, різних масштабів Такі світи існують, як ще раз листочки в книзі, паралельно одна одній, отак світи існують на нашій планеті. І за масштабом вони дуже різні. Можна в якості прикладу привести світи матеріалізовані частиною людства. <clears throat> Що мається на увазі? 4000 років назад в Вавилоні була започаткована нова релігія, яку ми називаємо іудаїзмом, з якої потім виросли християнство і магометанство. Але паралельно з розбудовою цього світогляду із величезними ресурсами, мається на увазі енергоінформаційними, які в результаті об'єднання великих множин людей виникли як єдині складні системи, вони почали матеріалізовуватись. Те, що свідомості світогляду великих множин людей, ще раз повторюю. Спочатку це невеликі були утворення, але поступово вони переросли в цілі окремі матеріалізовані світи, світи раю і пекла. Причому дуже цікаво, що оці віком 4000 десь років світи, дуже добре описані в книзі Даніла Андрієва «Роза міра», так світів раю аж два розбудували, і то не конкретно, вони такі розмиті. Людство над цим попрацювало дуже мало. В той час, як світи пекла, їх налічується аж 5 різних рівнів будови цих світів. Ну, як п'ятиповерховий такий світ свого роду. Чому 5? Можливо, тому що взагалі, так само, як і в будові людини, присутні 5 різних матеріальностей. Для кожної системи, кожного виду будови матерії потрібна якби своя матеріальність. Ну, на зразок того, як в будові машини є механічна частина, є електрична, є пневматична, є гідравлічна і так далі. Свого роду якби різні матеріальності, ну тут матеріальність то одна, фізична, але на зразок цього це ті матеріальності, які ми називаємо те, що фізична або біологічна, це те, що енергоінформаційна матриця, на якій будується фізична, Це свого роду інформаційна складова, духовна або енергетична, точніше психічна будова, інтуїтивна або інтернетна частина. Але вони всі мають окрему якби матеріальність, окремі комунікації і окреме забезпечення. І щось інше – це те, що входить в склад матеріальності нашої планети, і з чого будується той світ, який відноситься до планети Земля. Так от, Земля має 5 матеріальностей. В той час, як ті планети, які мають свої власні супутники, наприклад, ми їх називаємо вищі планети, мають своїх дітей, свої супутники, і у них 7 матеріальностей. 7 матеріальностей самих планет будови, в той час, як діти йдуть тою ж стежкою еволюції, як і Земля, і мають, відповідно, меншу кількість матеріальностей. Поряд з нами обертається місяць. Правда, місяць не є, як кажуть, дитиною Землі, це прибулець, і про це ми вже з вами говорили. Так от, у місяця всього 4 матеріальності, і п'ятої матеріальності зв'язку з інтернетом сонячної системи у нього безпосередньо немає. Він пов'язаний з планетарним інтернетом нашої планети. І тому, відповідно, матеріальності тої, що відноситься до самої планети Земля п'ятої, ну, в лапках інтернетної, він не має. Коли я про це розповідаю, то я розповідаю про якби матеріальну реалізацію. Але матеріальну реалізацію чого? Я приведу приклад. Коли ви бачите чи ракету, чи комп'ютер, чи будинок, що завгодно, то йому передує інформаційний портрет, проєкт. Але проєкт, він теж матеріальний. Він будується за своїми законами, має якби свою основу, архітектуру і свою матеріальність, ну, наприклад, той же проєкт ракети на папері. Не на металі, ні на чомусь іншому. От точно так же ті проекти, які існують, але не реалізовані, вони живуть якби своїм життям, на відміну від тих проєктів, які ми на прикладі привели чи проєкт ракети, чи проектами нереалізованого комп'ютера, вони лягли якби мертвим вантажем на полку чи десь в стіл там конструкторському бюро. То оці проекти, вони і живі водночас. Ну, живі трішки в іншому розумінні, ніж людина. І у них є свої закони, своє життя, своя еволюція. І як би це не дивно звучало, але в нашій сонячній системі, окрім тих перерахованих реалізованих матеріально світів раю і пекла, які входять в складу тих 242 світів, які взагалі притаманні нашій планеті, існують ще енергоінформаційні планети. А в нашій сонячній системі за різною інформацією існує 22 енергоінформаційні планети, де є своє життя, побудоване за принципами інформаційного світу. Причому, бачите, я кажу, життя, тобто вони існують і живуть. А, наприклад, прикладом подібної планети є те, що астрологи користуються, але не знають, що воно за планета, планета Прозерпіна. Ну, ще є одна планета Вулкан подібного типу, але використовується в основному Прозерпіна. Це енергоінформаційна планета. З цих 22 планет вважається, що в безпосередньому контакті і в якомусь впливу на нашу планету, точніше на людство, має безпосередньо оця енергоінформаційна планета Прозерпіна. Є ще одна особливість, крім будови таких планет і того, що не втілено, і те, що мріє якби бути втіленим в матеріальність на зразок проєкту, який втілений і стосується нас з вами безпосередньо на цей рівень організації матерії, то є і інші варіанти розбудови тих, ну я не кажу світів, а того середовища, в якому ми існуємо з вами. Коли ми говоримо про людину і про реінкарнацію, про те, що ми, одягнувши скафандр земної будови і існуючи на землі, проходячи земну школу, в відповідності до свого призначення, то після того, як ми пройшли відповідний життєвий цикл, ми відходимо в інший світ. Вибачайте за те, що тут дзвіночок.
Все добре?
От, то куди ж питання, куди ми відходимо? І от цікаво, що коли ми говорили про світи раю і пекла, то розбудовуючи ці світи, ми відбудовуємо і ті світи, куди і відходять якби наші душі з вами, але не всі, а відходять тих, які об'єднуються єдиним суперхристиянським будинком, можна так назвати, бо етносом його не назовеш, входять різні етноси в цю будівлю, а в суперхристиянський такий от світогляд, суперхристиянські світи раю і пекла, бо є окремо, є ще подібні будови, які відносяться до мусульманства, до іудаїзму. Наприклад, в буддизмі, я казав про два світи раю у християнстві, п'ять світів пекла, які ми розбудували своєю свідомістю, то в буддизмі взагалі немає таких, яких називають раєм чи пеклом. Там є 7 рівнів чистилищ, от, які відносяться до рівня, який виходить за межі нашої якби планети. Ну, не в фізичному розумінні, а в енергоінформаційному, чи ми називаємо духовному, на якому будуються такі енергоінформаційні світи. Бо там ще використовується матеріальність не тільки та, яка притаманна нашій планеті. От, а цікаво, що до буддизму, до матеріальності отих чистилищ притаманний Юпітер. Але це вже трішечки інша розмова, де коли я говорю про Юпітер, використовується та матеріальність, яка притаманна деяким світам Юпітера. Далі ще, крім цього, ми вже говорили, що частина людства використовується в якості скафандрів для монад іншопланетних цивілізацій, в тому числі найближче до нас це місячні так звані цивілізації. За різними даними, місяцю притаманні від 4 до 6 різних світів. Тут я не можу казати ні так, ні ні, бо все це інформація, яка надається чи в Андрієва, чи в інших авторів, які мали якби безпосередній контакт чи бачення цих світів. І тут частина людства, значить, відходить на місяць. Частина відходить до інших, це те, що ми називаємо душі. От. Але частина, яка притаманна чисто землі, вона залишається в межах землі, якби от магнітосфера, але це не зовсім магнітосфера. А свого роду, от уявіть собі, багатокімнатний будинок, і це один із будинків, який можна переходити з одної кімнати в іншу. І де перебувають, чи в комп'ютері, от ми можемо перемістити один сайт з одного місця там в інше, чи перейти з одного сайту в інший. От приблизно теж стосується і душ. Більша частина людства після того, як відходить в інший світ, то вона відходить не в якісь позаземні світи, чи на Плутон, чи куди-небудь. Вона відходить умовно в ту будівлю, яка притаманна самій Землі. І тут знову от уявіть собі, клітинка в нашому тілі. Одна клітинка може існувати до тих пір, поки існує наш організм, а інша відпрацювала своє, от як клітинка нашої шкіри, епідермісу, вона, яка існує там 10-12 днів, і вона замінюється іншою, якби відмирає. Точно так же і те, що ми називаємо душами людей. Є частина, яка забезпечить функціонування не біосфери, а людства в цілому, ну, відповідно, планети Земля. І є ті, які можуть існувати впродовж тих задач, які вони виконуються на нашій планеті. Ну, наприклад, як ті ж нейрони нашого мозку.
Тож ті, які мають спеціальне призначення, ті, звичайно, існують довше, і ті можуть відходити, як кажуть, і в інші світи, і з нашої планети, і поза планетою. Але при цьому, коли ми говоримо про можливість спілкування, дуже багато у нас контактерів, а ті, хто пробує під'єднатись до відповідних каналів, то не може спілкуватися напряму один рівень розуму організації з іншим більш високим. Більш високий рівень в якійсь мірі залежить від того, будови того рівня, який більш низький. Але не напряму. Якщо, от я казав, що ми відмовимось постачати енергію, перестанемо вірити в рай і пекло, то вони згаснуть, бо в них не буде живлення. От уявіть собі, є колесо земного життя, і це колесо крутить наступне колесо. І якщо ми це колесо перестаємо крутити, оці світи пекла і раю, то відповідно вони мають згаснути і розчинитись. Ми не витрачаємо на це енергію. Аналогічно, оті, умовно, душі, які приєднані, які живуть за рахунок нашої енергії, вони якби крутяться на нашому колесі. І, <clears throat> вибачайте, і якщо ми перестаємо вірити в них, ми перестаємо постачати енергію, інформацію, і вони ніяким чином не можуть вплинути на нас з вами. <clears throat> Але якщо ви шукаєте контакту, то ви не знайдете контакту з більш високими рівнями. Ну от, вийдіть, ви хочете по професійній своїй лінії щось спитати, вийшли до першого ліпшого мешканця чи на вулиці, чи десь, і будете пробувати знайти відповідь на ваші питання. Звичайно, що ви їх там не знайдете. Для того, щоб вийти на відповідний рівень, це велика випадковість. Вам навішають яку завгодно лапшу на уші, аби ви слухали і щоб ви не від'єднались від цього колеса, щоб ви його живили і далі. Це можливості спілкування за тими, умовно, душами, які були втілені колись, але зараз чекають свого втілення у майбутнє або взагалі вже приречені, якщо вони втратили свою роль, і вони далі не потрібні, і їх очікує, ну, я не кажу вмирання, а повільний розпад, забуття.
Це про можливість спілкування, але ще раз спілкування саме на тому рівні того світу, тої кімнати чи того будинку, в якому ми живемо, в якому ми з вами існуємо. Для того, щоб користуватися чи мати контакт з іншими світами, взагалі, чи земними, чи позаземними, необхідно мати відповідні комунікації і відповідне спорядження. Цього спорядження, окрім невеликої кількості людей, які мають призначення для цього, які мають існувати довше в існуванні людського суспільства, немає практично ніхто. Ми живемо земним життям. І відповідно, коли ви чуєте, що хтось контактує з більш високими рівнями, з іншопланетянами і так далі, то майте, як кажуть, свій розум і не вірте в це. В той же час спілкуватись ви можете з родиною, з якою комунікації є, з тими, хто помер, вони виходять, якби підтримують, але до тих пір, поки ви самі хочете цього контакту, поки хочете крутити це колесо. От тоді вони на зворотньому обертанні колеса можуть впливати на вас і на вашу майбутню долю. Це в якійсь мірі подібно, от брати і сестри, з одним ви хочете підтримувати контакт, ви спілкуєтеся, а з іншим не хочете, не пишете, не піднімаєте трубку і живете життям, на яке інша сторона не впливає ніяким чином. От приблизно в цьому відношенні і те, що ми називаємо душами ваших рідних, ваших знайомих. На цьому рівні ви можете спілкуватись. Звичайно, якщо знаєте, як кажуть, коди і можливості для цього спілкування. А про інші рівні це можуть бути професійні, відповідні об'єднання тих душ і, відповідно, ваші задачі, коли ви крутите відповідне колесо, ви можете в якійсь мірі спілкуватися чи отримати інформацію, але тут треба досліджувати і досліджувати, бо все, про що я говорю, все це на рівні ідей і гіпотез. Наскільки воно прийнятно, наскільки воно відповідає дійсності, я конкретно сказати, що саме так усе не можу. Бо, ще раз повторю, все, про що ми з вами говоримо, призначено для одного – розбудити думку.
Подивитись на той світ, який навколо, іншим поглядом, і перш за все поглядом тих, хто має йти в авангарді людства, те, що нам призначено, те, що призначено українському етносу, етносу першопрохідцю, етносу пошуку нових шляхів і варіацій життя, розбудови нових світів. Ось приблизно про можливості спілкування з іншими видами розуму, не кажучи про спілкування з такими розумними рівнями, як там комахи, рослини і все інше. Це взагалі практично поза межею наших можливостей. Бо навіть на рівні тих можливостей, що маємо, комунікаційні можливості наші, це в каналі зору 0,2-0,7 мікрона. І все, що за межами, ми нічого не бачимо. Я приводив приклад, он стекло переді мною вікна. Через нього проходить інформація на довжині тих хвиль, про які ми говоримо. А стіна, вона прозора для смартфона, для хвиль, які йдуть до смартфона, але не прозора для світла. І людство обмежено в цьому відношенні. Бачите, 0,2-0,7 мікрона і не більше. Все інше для нас темне, ми нічого не бачимо, що діється навколо. А тим не менше, всі частоти, всі канали інформації, все, що є, воно дійсно існує, воно функціонує, це життя у всесвіті. І точно так же в каналі там звуку всього 20% і то частоти там від кількох герц до десятка там якогось кілогерц. От, і то не всі можуть користуватись цим. Ми дуже і дуже обмежені, а навколо вирує практично нами ще не вивчений світ, всесвітній світ життя і розуму. Тож ми маємо до всього підходити своїм розумом, своїм баченням і відповідності до оцього основного принципу, що весь всесвіт живий і розумний, що ми маємо жити таким чином, щоб не нашкодити йому. Якщо ми перебудуємо нашу свідомість і свідомість України в цілому, то я думаю, що ми виконаємо і свої функції, і побудуємо ту нову країну, яка нами омріяна, Яку ми хочемо бачити в майбутньому. Бачите, тут наше перше питання переплилось з другим, бо в цьому світі немає нічого ізольованого одне від одного.